Вітаю, панство! Вчора, п'ятнадцятого лютого, було свято – День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. Це свято святкують такі держави в світі, як проклята Російська Федерація, проклята Республіка Білорусь та вільна Україна. Лише у вільній Україні Леонід Кучма у дві тисячі четвертому році перейменував це свято, День воїнів-інтернаціоналістів, на День учасників бойових дій в, на території інших держав. Але це те саме свято, це те саме свято День воїнів-інтернаціоналістів. Чому саме п'ятнадцятого лютого? Бо п'ятнадцятого лютого в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році нарешті радянські окупаційні війська ганебно втікали з Афганістану. І тому саме в цей день є оце свято. Кому ж воно присвячено? Хто ж, хто ж святкує, ну, оцей день? Цей день в проклятій Російській Федерації, проклятій Білорусі і у вільній незалежній Україні святкують ті, хто у складі окупаційних військ Радянського Союзу топили в крові Празьку весну, Будапешт, а також безліч окуповували держав Африки, воювали на боці Єгипету проти Ізраїлю, а також здійснили цю найбільшу авантюру. Це окупація в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому року вільної держави Афганістан. Десять років оці воїни-інтернаціоналісти, ну, виконують інтернаціоналістичний обов'язок, вбивали сотні тисяч бідних ем, афганців, винищували афганську державу, вбивали десятки тисяч повстанців Афганістану, це аналог нашої славної УПА, але під тиском тих самих повстанців були змушені, як тепер модно казати, зробити жест доброї волі і ганебно втікати. І оце саме сталося п'ятнадцятого лютого. В Україні, по всій Україні відбулися урочистості щодо цієї дати, яка у нас акуратно, легонько перейменована на День учасників дій на території інших держав. Були ці урочистості за участю офіційних осіб, духовенства, також і громада була присутня в Стрию та й всіх інших громадах. Були дописи офіційні у Фейсбук, де їх називали героями. От тих, хто в складі окупаційної армії Радянського Союзу вбивали, винищували, топили в крові Прагу, Будапешт, Афганістан. Їх називали там героями у вільній Україні. Так само, до речі, як це і тепер робили і в Російській Федерації, в Білорусі. Це є одне свято для всіх. Тож, чи мають право у вільній Україні святкувати оце свято на офіційному рівні? Звичайно, що ні. Афганський народ нам нічого поганого не зробив. Ми не маємо ніяких підстав гордитися тим, що у складі е, тої клятої армії Радянського Союзу е, десять років винищували афганський народ. То немає чим гордитися, це є наша ганьба. Це свято ми не маємо святкувати. Стосовно тих учасників бойових дій, українців, які там воювали, загинули, ну, це їхня біда, це біда українського народу, це який в тих горнилах своїх, отої жорсткої своєї диктатури комуністичної перемолов, скільки українців, змусив українців вбивати нічому невинних афганців.
Тож на державному рівні ми це не маємо права святкувати. Пам'ятники по центрам міст не мають права бути. Вулиці, названі імені афганців, не мають права бути в Україні. І славити ми їх не маємо права. Також треба славити українцям. Українці мають славити лише тих, хто воював за волю і незалежність українського народу. Нагадаю, хто це. В тому столітті це були воїни наші січові стрільці, Українська Галицька армія, безліч військових формувань Української Народної Республіки, Української держави, Директорії, Махно, Холодноярська Республіка, Східно-Лемківська Республіка, Гуцульська Республіка, Далекосхідна Україна. Так вони теж на, на зеленому клині утверджували українську державу. Ну, як настільки змогли. Кубанська Народна Республіка, УВО, ОУН, УНБ, Поліська Січ, Карпатська Січ, Українська повстанська армія, дивізія Галичина, батальйон Роль, батальйон Нахтігаль. Ось цих потрібно славити. Ну і також ті поважні когорті є і наші воїни АТО ООС, і воїни теперішньої росіяно-української війни. Панове українці, розділяємо мух і котлети, славимо правильних героїв, славімо справжніх героїв. Слава Україні! Слава українському народові!